А чи знали ви, чому вода в Північному морі має блакитний колір, як у тропіках?
Через мілководдя або світле дно. У багатьох місцях Північне море досить мілке, і тому сонячне світло відбивається від дна, створюючи світло-блакитний відтінок.
Мікроскопічні водорості. У воді часто багато планктону, зокрема коколітофорів. Це дрібні водорості з кальцієвими оболонками. Коли їх багато, вони розсіюють сонячне світло і роблять воду молочно-блакитною або бірюзовою.
Освітлення та погода. Коли небо ясне, сонце високо, а повітря чисте, світло проникає глибше у воду, і синій спектр відбивається сильніше. У похмурі дні море виглядає сіруватим або зеленим.
Низький рівень органічних домішок. На півночі менше річок, що несуть у море глину й мул, як у тропіках, наприклад. Тому вода чистіша в оптичному сенсі. Світло не гаситься домішками, а відбивається, створюючи яскраву бірюзу.
Температура та мінерали. У холодній воді розчиняється більше газів і частинок кальцію, що теж трохи впливає на колір, роблячи його більш світлим і чистим.
Якщо говорити про Швецію, де знімалося відео, то тут саме через коколітофори, світлий пісок дна створюється ефект майже тропічного кольору.
А ви хотіли б побувати на Північному морі?